Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Для багатьох людей послання хреста – безглуздя. Мене, як місіонера, багато разів ставили в глухий кут. «Давайте послухаємо місіонера». Або «А що місіонер скаже на це?» І в такі моменти місіонер не може відповісти «Я хотів би промовчати». Тому місіонер відкриває рота і починає говорити. І знаєте, про що розповідає місіонер? Він сповіщає послання хреста Ісуса. Але для людей, які не отримали викриття у гріху та своєму положенні перед Богом, послання хреста звучить як безглуздя. Так, послання хреста – це те, у що важко повірити. Це дуже нагадує казку. Ми всі засуджені на смерть за гріх. Але замість того, щоб віддати нас на смертну кару, безгрішна боголюдина Ісус Христос вмирає замість нас. І щоб просто довести нам, що Він є істина, Він воскресає з мертвих і через 40 днів являється багатьом людям. І якщо ви повірите цьому, зможете мати вічне життя. Бо для тих, хто гине, учення про хрест – це дурниця, а для нас, хто спасенний, то є сила Божа. 1 до Коринтян 1:18. Хрест – це сила Божа, що змінює життя. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені повністю охопити послання хреста. Хрест Христовий – сила Божа для мене. Хрест Христовий дає мені надію. Він показує мені, що Ти так сильно полюбив мене, що дав мені можливість перебувати з Тобою у вічних стосунках. Я належу Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.